Комісії. Перше питання. Про внесення змін до програми з розроблення оновлення містобудівної документації та розвитку інформаційної системи містобудівного кадастру населених пунктів Іршавської міської ради, Іршавської міської територіальної громади на 2021-2025 роки. Інформує Попікун.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни у додаток до відповідної програми, а саме додати пункт 14 співфінансування проектних робіт з внесення змін до схеми планування території Закарпатської області із проведенням її експертизи. Даний проект рішення надасть можливість виділити кошти на співфінансування відповідного документу.
Яким буде охоплена і наша територіальна.
Територія Іршавської територіальної громади.
Ставимо на голосування. Хто за? Шкіря Василь. Дишко. Веждел за. Рішення прийнято. Друге питання про передачу основних засобів з балансу Іршавської районної організації Товариства Червоного Хреста України на баланс Іршавської міської ради Закарпатської області. Інформує Суська.
Пропонується даним рішенням передати, повернути з балансу Іршавської районної організації товариству будівлю Товариства Червоного Хреста України на баланс Іршавської міської ради Закарпатської області, розташовану в місті Іршава по вулиці Білицька, первісна вартість 1 гривня.
Хто за дане рішення? Шкіря Василь. Дишко. Веждел за. Питання третє. Про передачу персонального комп'ютера на баланс комунального підприємства «Тепломісто». Інформує Сузька.
Так, даним рішенням просимо передати з балансу Іршавської міської ради Закарпатської області на баланс комунального підприємства «Тепломісто» Іршавської міської ради персональний комп'ютер. А саме персональний комп'ютер «Патріот», первісна вартість 11 155,86.
Хто за дане рішення? Шкіря Василь.
За.
Дишко. Веждел за. На цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу.